Ми сьогодні в даний час знаходимося на території села Руська Лозова з приводу проведення толоки з нагоди третьої річниці визволення Русько-Лозівського старостинського округу від, скажімо так, наших сусідів, загарбників.
Ми ж тут живемо зараз, без орків, без нікого самі. Ми вільне село, визволяв Кракен у нас. 7 хлопців загинуло з Кракена, поранені були, але визволили наше село.
У нас було дуже мальовниче, красиве село. Даже росіяни, коли зайшли, кажуть, а чого ви нас кликали, якщо у вас тут клумби за воротами, плітка во дворі, ну що, для чого? А тітка моя каже, а вас ніхто сюди не кликав, каже. Хочеться, щоб село жило.